Новлення Харківщини, а саме роботу підрозділів МВС України на деокупованих територіях. Наразі підрозділи МВС працюють на звільнених територіях, на звільнених від ворога територіях. По перше, над розмінуванням, а також над відновленням правопорядку та безпеки громадян. Хочу зазначити, що робота на таких територіях вона має певний перелік питань. Вони починаються від фіксації воєнних злочинів до відновлення електропостачання та підготовки до опалювального сезону під час деокупаційних заходів. Саме у Харківській області було відновлено контроль над 139 населеними пунктами. Всього кількість мешканців близько 51 тисячі громадян там проживала. Будуть проживати у подальшому, починаючи з 23 вересня, слідчими національної поліції України було зафіксовано понад 582 воєнні злочини, здійснені окупантами, і от 23 вересня було вже повністю оглянуто та проведена ексгумація масових поховань тіл поблизу ізюма на з 445 могил і одного групового поховання було ексгумовано 425 тіл мирного населення. Серед них 212 – це жінки, 195 – це чоловіки, 5 з них – діти, 12 – неопізнаної статі, а також 22 – військових збройних сил України. Наразі ще один з ключових аспектів МВС України це розмінування, так зване первинне оперативне розмінування, і за нашими підрахунками воно буде займати близько одного року. Що ми маємо на увазі під первинним оперативним розмінуванням? Це в першу чергу. Ми будемо розміновувати під'їзні шляхи автодороги, які ведуть до цих населених. Пунктів потім буде розміновуватися в прибудинкові території, а також цивільна інфраструктура, в тому числі і критична інфраструктура. І от саме на ці заходи ми орієнтовно орієнтуємося витратити близько одного року. Так, загалом наразі, починаючи з 8 березня, піротехнічними підрозділами. СНС України було здійснено обстежено понад 561 гектар території. 94 кілометри автомобільних доріг було обстежено. А також було обстежено 34 кілометри електростанції, 25 кілометрів газопроводів, а також 9 кілометрів залізничного полотна та 31 об'єкт. Всього за цей час було. Виявлено та знешкоджено саме піротехнічними підрозділами ДСНС України понад 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наразі у Харківській області працюють 26 піротехнічних розрахунків: це 133 особи та 50 одиниць це щодо піротехнічних підрозділів ДСНС. Також у Харківській області працюють і от саме ними з саме ними збирання завалів зруйнованих будівель для цього на Харківщину спрямовані наші загони, і от серед них 142 людини і 50 одиниць техніки. наразі у місті Ізюм та Балаклія розібрано елементів 2555 тонн. Це одиниці розібраних елементів споруди. Підвезено 562 метра кубічних технічної води, Розчищено понад 11 кілометрів доріг та 80 тонн перешкод. Також для забезпечення постійної роботи водяних свердловин було використано 52 рази пересувні електростанції. З поверненням на території деокуповані території законності, ми також намагаємось максимально швидко повернути українські сервіси для того, щоб люди могли отримувати послуги не тільки з безпеки, але й послуги адміністративного характеру. Сьогодні вже запустили роботу підрозділи Державної міграційної служби України, які знаходилися на межі з деокупованими територіями. Зокрема, йдеться про Харківську область. Це первомайський чого. Чугу... Зміївський, Балаклійський і Шевченківський підрозділи. Наразі вони вже працюють в повному обсязі. Туди вже повернулися працівники відновлено всі канали зв'язку а також розпочалося оформлення документів, яких потребують громадяни. Частіше. Громадяни потребують таких документів і звертаються саме для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також для того, щоб вклеїти свої фотокартки в документи. Єдина з проблем, яка наразі нас там щодо надання послуг, це те, що кількість людей, яким потрібні адміністративні послуги, вони значно більше за. Кількість працівників, і от це трохи ускладнює процес, але наразі це питання вже вирішується, і я впевнена, що незабаром. Ну ми розуміємо, що ще зросла кількість заходів через те, що територія була тільки деокупована, і багато людей втратили документи необхідні. Але ми розуміємо, що з часу ведеться з 14 років, а також паспорт громадянина України у тих громадян, які втратили або був пошкоджений паспорт Украї... паспорт громадянина України. Щодо сервісних центрів МВС, які працювали на території Харківської області, до повномасштабного вторгнення там працювало 10 сервісів МВС. Наразі вже відновили роботу сім, і готується ще один восьмий до запуску. Ще два сервіси МВС, сервісні центри МВС. Вони не зможуть відновити роботу саме там, де вони були, тому що приміщення вже зруйновані були настільки, що не маємо можливості відновити, тому вони будуть, будуть переміщені переміщення десь в області в Харківській теж. Але разом з тим, де неможливо відновити роботу наразі, але люди ми розуміють, що вже потребують надання послуг, то ми надаємо послуги за допомогою мобільного сервісу. Люди можуть. Переоформити транспортний засіб, відновити втрачені документи або навіть елементарно зарядити мобільні телефони або підключитися до мережі інтернет. Ці послуги на деокупованих територіях теж надаються нашими сервісами. Загально починаючи з 26 вересня, тобто за ще не повний календарний місяць, сервісні центри МВС у Харківській області надали 157 послуг пов'язаних з водійським посвідченням. 83 реєстраційні заходи було здійснено з. Транспортними засобами та одне вибракування авто було. Я нагадаю, що послуга вибракування авто це та послуга, яка надається, якщо ваша автівка була або спалена, або викрадена, тобто яка не може знайти, то сервісний центр надає таку послугу, як вибракування авто, маючи певні документи. Звернувшись до сервісного центру, ви зможете її отримати впродовж одного робочого дня. Тому у мене все. Прошу, якщо є питання, прошу ставити. Так, є питання армія інформ Жуцький В'ячеслав. Якщо дозволити, два, два питання. Перше питання, з якими наразі мешканці деокупованих територій, з якими найчастіше питаннями, заявами звертаються до органів внутрішніх справ, і друге питання, чи при стабілізаційних заходах були виявлені інші масові поховання, як ну як ми знаємо про Єзін? Дякую. Дякую за запитання. Перше питання щодо того, з якими заявами звертаються громадяни. Здебільшого це пошкодження майна, так як відбувалися бойові дії, і мародерство. Є інші запити, але оці от ключові заяви, якими звертаються, і щодо масових поховань, то так наразі надходять повідомлення, що є ще поховання в місті Ізюм та Козача Лопань, але наразі немає можливості перевірити, тому. Ну, є тільки неперевірена інформація. Ми розуміємо, що ще можемо натрапляти на місця поховань. Пані Олено, чи працюють колаборанти з силовими органами, в тому в числі з МВС, щодо здачі в полон, повідомляють про ворогів, зрадників і так далі, надають інформацію. Ви маєте на увазі самі про себе? Зараз колаборанти, які ще можливо знаходяться на незвільнених територіях або на звільнених, але ще не виявлені. Чи виходять вони самостійно на зв'язок з вами допомагають? Ну самостійно робити. не було такого, ще, що колаборант і я готовий каятися, але. Наразі місцеві жителі вони повідомляють про співпрацю, тобто про колабораційну ну, діяльність певних громадян, також правоохоронні органи наразі проводять певні дії для того, щоб встановити, хто співпрацював з окупантами. Тобто слідчі дії наразі тривають. Добровільних не було випадків, поки що. Дякую. Поки що ні. Дякую. Але маємо надію, що прийдуть і повідомлять. Якщо питань більше немає. Всім бажаю гарного дня. На все добре.